Три, два, один. Поїхали! Ютуб-канал Віоліті про колекціонування. Magic Money Сергій вже показує вам своє традиційне привіт, добрий день, добрий вечір. Як у вас справи? Напишіть в коментарях, що у вас хорошого або не дуже, бо ми, як завжди, раз на два тижні дізнаємось, що хорошого, що цікавого у світі нумізматики, що Magic Money цього разу порадить купити, продати, а на що він звернув свою увагу. Magic Money, привіт тобі!
Вітаю вас, наші любі підписники та друзі нашого каналу. Е, Напишіть в коментарях, е, подобається ли вам, коли я розмовляю українською мовою. Дуже е, файно чи не файно це. В мене не так е, е, файно <laughs> виходить це, але я стараюсь.
Але практики, здається, в тебе стало трішки більше з нашими зустрічами і відчувається в коментарях минулого випуску.
Е,
Навіть казали добрі речі про твою українську. Це вже називається еволюція, ріст, зріст твій. Що, що, який зріст побачив в новинах, поки ми з тобою не чулись, не бачились?
Ну що, новини з ен бе у. У травні буде всього дві монети, судячи з плану. Це монети, присвячені розстріляному відродженню, тиражами по сімдесят п'ять тисяч штук п'ятигривенної монети.
Ага.
Ну, не дуже така файна інвестиційна, інвестиційна приваблива ідея, але, судячи з того, що в нас відбувається з монетами деякими України, то треба брати усе, що виходить Нацбанку.
А що в нас відбувається з прикладом на останній монеті, про яку ми з тобою говорили, монета «Лось»? Розкажи на прикладі особистому та на прикладі ринку, що ти побачив, бо це можна називати новиною.
Це просто, ну, якась фантастика та дуже емоційна новина. Значить, дуже складно було заказати, замовити цю монету на сайті ен бе у, але я зміг зробити це і урвав е, тільки одну монету. Однак ціна на дану монету вже просто, ну, якась запредельна, тобто від полутора тисячі гривень стартує ця монета вже, і тільки вийшла.
Що це? Це попит на українські монети, Сергію, скажи нам.
І я не можу зрозуміти, що происходить, що коїться, але е, це дуже вражає. А, це предостання монета із серії. Остання монета вийде в наступному році, е, буде Зубр. І я вообще не понимаю, що буде дальше, но весь набор якимось чином просто вражає своєю ціною.
Оголошується полювання на зубра наступного року. Так, тобто ми вже можемо це анонсувати.
Да, це буде, Це буде неймовірне дійство у наступному році. <laughs> Ну, а зараз,
Є, чи є якісь новини, чи є якісь новини е, цього тижня, на що ти звернув увагу і минулого?
ну, скажем так, э, лось просто порвал все, что только можно было со старта. Цена держится и не упадет, и будет идти рост дальше. І так, що ж купити?
Чим будемо рвати? Та, чим будемо рвати в нашій традиційній рубриці «Що купити, що продати»? Давай.
Так, е, я останов... ну, зупинився на такій монеті, як Архістратиг Михаїл на сайті ен бе у. Вона виходить, е, скажімо так, дозировано банк нам ее выставляет периодически двадцать пятого года ця монета.
Угу.
Е, тираж в неї тридцять тисяч штук, але е, є банки, які е, продають ці монети вже по ціні, например, Таскомбанк, три тысячи восемьсот гривен. Вот такая вот монета.
Ага. Ага.
То есть э, э, монета в банке стоит две тысячи четыреста с чем-то там гривен, э, тираж тридцать тысяч штук, например, две тысячи семнадцатый год уже стоит больше трёх тысяч четырёхсот гривен, соответственно, эту монету две тысячи двадцать пятого года можно потихоньку тоже прикупать. Она не очень дорогая, в принципе, ну так как ничего, допустим, лося в количестве никого не удалось взять, то можно брать и вот такую монету. Ну и периодически.
Як завжди, записали, запам'ятали. Є, є архістратиг Михайло.
Да, это, да, это из серии, что купить, скажем так, із останнього, що таке на думку впало. Ну, а також е, не просто так в мене на столі оця монета, як перегузня дві гривни. Однако можно обратить внимание на монету перегузня номиналом десять гривен.
Угу.
Очень красивая монета. Значит, монета имеет тираж всего лишь три тысячи штук. Особенность данной монеты, что во всей серии это единственная цветная монета. Она идет в банковском футляре с сертификатом в качестве чеканки стиле пруф, тираж три тысячи штук, и стоимость на данную монету всего лишь от четырёх с половиной тысяч гривен, учитывая, что банк национальной монеты номиналом десять гривен продає даже, наприклад, вийде яйце нове э, с ценою почти шесть тысяч гривен, однако вот эта монета тиражом гораздо меньше, чем то яйцо, которое выйдет на сайте эн бэ у, стоит всего лишь от четырёх с половиной тысяч гривен, поэтому обратите на эту монету внимание, очень неплохая инвестиция. Также,
Радимо, радимо, радимо звернути на це увагу. А також, що ще?
да. Ну, а, а також дальше рубрика «Що продати?». <laughs> Тобто,
Давай, в нас, в нас сьогодні експресом, але насправді все ємко і зрозуміло. Зрозуміло, чому ти, чому ти радиш архістратига, зрозуміло, чому ти радиш е, цю монету.
перегузню.
Перегузня, так, так, не хочу коверкати назву, перегузня.
Да.
Е, що радимо продати?
Ну що ж, десять гривень дві тисячі сімнадцятого року, Косівський розпис. Дуже цікава монета, однак в неї ціна вже пляше за десять тисяч гривень. М, э, Эта монета очень интересную особенность имеет. Она маленькая, в форме тарелочки, как бочонок, толстенькая, необычная по своему исполнению. И таких Нацбанк всего сделал когда-то три штуки. Это Богдан Хмельницкий, э, Косівський розпис і э, напишіть в коментарях, яка третя монета, яку Нацбанк робив такого плану.
Угу.
Дуже цікаве ваше познання.
Угу.
<laughs> Вот. Дана монета стоїть вже більше як десять тисяч гривень, і можна неплохо переклад, перекластись у щось інше.
Зафіксувати прибуток, як каже Сергій Magic Money.
І, чи зафіксувати прибыль. Так.
Окей, окей.
Також є, да, також є ще одна монета десять гривень дві тисячі третього року Великдень. Монета вже перевалі, перевалила за дев'ять тисяч гривень в ціні своєї. Дуже красива, інтересна монета. Э, Здесь вот как раз писанки очень интересные э, нарисованы на самой монете. Монета дуже цікава.
Чому радиш, чому радиш саме її продати?
Однак, якщо,
Розкажи нам, поясни.
ну, вона из э, так называемых праздничных серебряных монет из серии эн бэ у, которые выпускали в таком духе монет, э, имеет достаточно неплохую стоимость. То есть уже больше девяти тысяч гривен, то есть, опять же, зафіксувати прибыль чи перекластись в щось інше, дуже неплохой варіант.
Окей.
Не спорю, може, вона і буде далі дорожчати, учитывая, що зараз е, відбувається, тут е, сложно предсказати. Однак, якщо у вас є кількість таких монет, то можна фіксувати прибыль. Якщо вам подобається дуже ця монета, можете і прикупити.
Це є, запам'ятали, записали. Можна і купити, і продати.
Да. Ну, а також е, цікаві лоти.
Я знаю, що цього разу ти там титанічно фундаментально пошукав ці цікаві лоти і хочеш дуже нам розповісти про декілька таких. Давай.
Да. Дуже зацікавив річний набір Великобританії тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Георг шестой, якщо я не помиляюся, тысяча девятьсот тридцать седьмого года. Очень интересный годовой набор монет Великобритании, так как там есть серебряные монеты. Монеты в качестве чеканки стиле пруф того времени, они действительно очень качественные, красивые и для коллекции, если вам э, цікаві такі позиції, як е, річні набори в Великобританії, то, как говорится, милости просим по ссылке в описании.
Також э, просто разорвала в хлам, другого слова не могу на подобрать, это банкнота Филиппины тысяча девятьсот девяносто восьмого года, очень редкая, с сертификатом, тиражом. Судя по фотографии, которую я нашел, э, ну вот у- смог увеличить, там в описании нету, однако очень похоже на то, что тысяча штук тираж данных банкнот. Очень интересная банкнота, сто тысяч песо. Э, стоимость заинтересовала. По ссылке в описании, но, судя по этой стоимости, у нас есть в Украине банкнота тиражом тысяча штук, пятьдесят гривен, двадцать років ен бе у. І стоимость на цю банкноту дає приклади на ріст нашої банкноти до цієї ціни, як мінімум. От чим цікавий цей лот. Також е, ще очень цікава банкнота, яку я знайшов, е, це сто гривен две тысячи четырнадцатого года, э, с подпись Гонтарева, э, так называемый брак.
Брак? Бракована?
Да, на данной банкноте вот здесь, в этом месте, отсутствует палитра, такая цветная штучка, которая блестящая. А, был случай, когда-то мне кассир от эн бэ у пыталась предложить семь штук таких банкнот, и она случайно их опустила в обиход. И все, и мне така банкнота не попалась. Зараз така банкнота з таким браком. По ссылке в описании вас вразить, скільки вона може коштувати.
О.
Якщо ви знайдете таку банкноту, то ви можете для себе плюс-мінус прицінитися.
Цікава, цікава ситуація, цікаво.
Стоїть.
Подивіться за посиланням. Є, це є.
Угу. Також дуже рідкісне, на мій погляд, е, е, сохран. Это банкнота, так называемая яєшня, яичница, сто карбованцев тысяча девятьсот семнадцатого года. А, вот буквально недавно я был в Киеве в музее, который проходит, музей Ленина. Грош, гривна більш ніж гроші називається цей музей, там нерозрізний лист таких банкнот. А, а вот есть по ссылке в описании вот такая замечательная банкнота.
Музей Леніна, то ти український дом так назвав, та, який на...
Да, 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 Украинский дом, да, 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 Украинский дом, я название.
Так, так, так. Колись він, колись він був музеєм Леніна, так.
Да, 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 просто мне так объясняли внутри, как он называется, я так и запомнил.
І, і про банкноту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, про цю саму яєшню нам розповідав один з гостей подкасту «Послухай Віоліті». Я знаю, ти також його слухав і залишав там свій коментар. Людина, яка а, може сісти в тюрму, до якої прийшли через те, що вона замовила оцю саму яєшню з Чехії, а прикордонники українські побачили це як контрабанду культурних цінностей.
А, да, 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 да. Да. Ага.
Посилання на цей випуск також є в описі.
Ну да, это
Послухайте ситуацію колекціонера, який, ну, здається, вже нічого в житті не захотів колекціонувати, але продовжує боротись зараз за свою свободу, честь та за зміну в е, законодавстві.
в законодавстве, да.
Так, щоб всім далі було легше, з тим ніхто не стикався. Тому дякую тобі за цей приклад також.
Да, історія дуже жутка. Вот, е, і що я хотів ще вам показати, дуже цікаве, інтересне, э, короче, очень интересное наблюдение, которое было буквально недавно на сайте Віоліті, по ссылке в описании, но можете тоже посмотреть на это. Значит, э, наблюдало за лотом триста семьдесят пять человек, это достаточно много. Э, Один рубль тысяча девятьсот четырнадцатого года, так называемый гангут. Но поражает э, то, что вообще была эта монета у нас в продаже на Віоліті, и состояние данной монеты. Но интересно то, что набили за эту монету просто колоссальные какие-то деньги, а, восемьсот пятьдесят тысяч гривен, и монета э, не достигла резерва.
А скільки, який був резерв?
А вот неизвестно, там не указано. Но прикол в том, что, допустим, буквально недавно я видел, что в Европе такая монета.
Ну, я маю на увазі твої, твої, я маю на увазі твої прогнози. Як ти думаєш, який був резерв, що вісімсот п'ятдесят тисяч цього було замало для того, щоб той, хто виставив... Е...
Я, я, е, я дуже вражений, тому що е, в Європі така монета в слабі, не пам'ятаю, який грейд там був, але, а- але вона там продана була, а ні, без слаби була, да, но вона там продана була за дванадцять тисяч євро, по-моєму.
Так. То, себто тут е- хтось хотів, можливо, більше, мільйон, е- мільйон двісті.
А, а, а тут, да, тут, э, тут просто какие-то фантастические деньги, и она не достигла резерва, но это очень интересно, дорогие друзья, потому что м, действительно люди готовы, у людей есть э, возможности бороться за такие позиции.
Е- Залишаємо посилання в описі, щоб ви побачили частинку цієї боротьби.
Да, то бишь, на что способны наши люди. <laughs> Да.
На що здатний, на що здатний сьогодні Сергій Magic Money, ми теж почули, побачили. Е, це ж все на сьогодні, та? Я тут ми, ми ані про що не забули.
Да, да, да. Новостей.
Твою енергію, енергетику відчули, твою українську почули. Дякуємо тобі, Сергію, дякуємо всім, хто дивиться, дякуємо всім, хто залишає коментарі, дякуємо всім, хто з Віоліті. Почуємось, побачимось за два тижні разом з Magic Money. Па-па.
Дякую вам, дякую вам. До побачення.